Друзі, всім добрий вечір. На зв'язку, як завжди, Serega Gorbachev, автор даного YouTube каналу. В даному відео я вам хочу записати максимально короткий обзор про гру FIGHTON, в якій я заробляю та примножаю свої монетки TON. Ще плюс сама монета TON виросла в ціні, тому взагалі виходить досить вигідно. І так, розповідаю коротко, що це за гра. Вам пропонується купити ігрового персонажа вартістю від 3 тонн і максимальна вартість ігрового персонажа 3333 тонн. Ви купуєте ігрового персонажа на ваш вибір, який бюджет вам дозволяє. Купуючи даного персонажа, він вам кожну годину приносить монетки TON. От в мене куплені ігрові персонажі. От ігровий персонаж Снайпер, я його купував за 83 монетки TON. Як ми бачимо, він вже мені один приніс 44 тона, другий 49, третій 30. От я купляв персонажів по 33 тона, і вони мені кожну годину приносять прибуток. От в мене є зліва кнопка «Забрати все». Я нажимаю на неї, і справа зверху в мене збільшується баланс, і потім по бажанню я можу вводити кошти. Кошти відразу виводяться, буквально там пару хвилин, вони у вас на гаманці. Який є момент? Самий головний – це раз на 24 години вам потрібно покормити всіх своїх ігрових персонажів, інакше вони ліквідуються і ви втратите кошти. Тобто тут ніхто нічого не придумує, все максимально прозоро, ніякі кошти тут не примножаються, нема тут ніяких торгів чи ще якоїсь там легенди. Тут все розповідається чітко і конкретно. Звідки береться такий прибуток ваших ігрових персонажів? За рахунок того, що певні гравці будуть неуважні, вони будуть втрачати свої кошти. Якщо ви дисципліновані, ви уважні і вчасно будете кормити ігрових персонажів, ви заробите. Таким чином, це гра, в якій, якщо ви уважні, ви заробляєте. Хто не уважний, втрачає свої кошти. Я думаю, не важко зайти раз на 24 години, нажати на кнопку, по бажанню можна нажати на неї два рази на день, щоб гарантовано вже не пропустити. Тим більше вартість корму взагалі незначна. От, щоб покормити всіх моїх ігрових персонажів, це коштує всього-навсього 0,37 тона. І так, скільки ж приносять певні ігрові персонажі прибутку? От, до прикладу, якщо я ігровий персонаж снайпер купував за 83 тона, як ми бачимо, він вже мені приніс 44, максимальний профіт буде складати 204 тона. Тобто, коли цей профіт досягне цієї максимальної шкали, цей ігровий персонаж якби вже ліквідується. Тобто мій чистий прибуток буде складати в районі 120 тонн. Беремо, хай там навіть мінуснем 20 тонн на те, що я буду кормити ігрового персонажа, 100 тонн чистого прибутку за максимально короткий період часу. Як ми бачимо, щоденний прибуток даного персонажа 2,5% в день.
От таким чином, друзі, ви тут можете заробляти. Повторюсь, ви можете вибрати ігрового персонажа навіть невеликою вартістю. От, до прикладу, 3,33 тона – це в районі 5 доларів. От є наступне за 8 тонн, 16, 33, тобто підходить дана гра для будь-якого бюджету. Далі, що тут ще цікаво? Є відділ ігри, є, значить, камінь, ножниці, бумага, от битва. Ви можете грати з случайними гравцями, якщо ви виграєте, ви забираєте ставку. Якщо ви програєте, то ви програєте ту суму ставки, яку ви поставили. І, відповідно, є колесо фортуни. У вас, до речі, щодня, якщо навіть у вас немає ще ігрового персонажа, у вас раз на добу є безкоштовний спін. В даному колесі фортуни ви можете як виграти ігрового персонажа, так можете там додаткові бонуси отримати в плані кешбека. Тобто, якщо ви виграли кешбек, от він знаходиться в таких от ящичках, відповідно, коли ви будете планувати покупку ігрового персонажа, ви можете отримати, там, допустимо, кешбек 10%, 15% або 25%. Тобто ви пишете просто потім в службу підтримки, що у вас є кешбек, і у вас от якби є 24 години, щоб використати цей кешбек і купити ігрового персонажа, який вам буде приносити монетки TON, ще плюс вам повертається на баланс певний відсоток від покупки. Ну, і вам на добу дається лише тільки один раз безкоштовно. Якщо ви хочете ще, скажімо так, іспитати удачу, ви от купуєте ці спіни і, відповідно, прокручуєте це колесо фортуни. Далі з'являється новий відділ під назвою «Карта». Це тільки от-от будуть вже оновлення, їх загружають. На днях ми вже дізнаємось, які саме буде переваги надавати ця сама карта. Але, судячи з того, що говорить адмін, будуть певні переваги саме в грі, будуть кращі ціни власникам карти, кращі ціни на персонажів і, відповідно, навіть цією картою, по словам адміна, можна буде розраховуватись. Первоначальна ціна 33 тони, далі ціна на карту ця буде зростати. Тому саме які її будуть вже переваги, коли буде через пару днів оновлення, я вам знову можу дати якусь додаткову інформацію. Відповідно, там в відділі «Пригласіть» ви просто берете реферальне своє посилання і запрошуєте своїх друзів, і також отримуєте додаткові бонуси. Самі важливі вам моменти розповів. Значить, з приводу виводу. В телеграм-каналі я часто ділюся скрінами по виводу з гри FIGHTON. Ви можете підписатись. Паблік називається Gorbachev Team, канал закритий. Ви можете перейти за посиланням, яке я залишу в описі під відео, і підписатися на цей телеграм-канал та слідкувати. Я тут завжди даю всю необхідну інформацію по проектам. І, відповідно, покажу вам швидко, як поповнювати баланс, як купувати ігрового персонажа. Першим ділом ви можете там на біржі Binance, ну, я думаю, ви вже всі знаєте, як нею користуватися. На біржі Binance ви просто купуєте монету TON, також, думаю, ви вже всі знаєте про цю монету. І далі мені особисто дуже подобається користуватися гаманець Tonkeeper. Скачуєте цей гаманець, у вас є от адреса гаманця, нажимаєте «Получить», копіруєте адресу гаманця і скидаєте сюди монетки TON. Після того, як ви вже скинули сюди монети TON, вони у вас вже на самому Tonkeeper, заходите в гру FIGHTON, нажимаєте справа на баланс. У вас тут буде кнопка «Підключити гаманець». Ви підключаєте, конектите його і потім просто вибираєте кнопку «Поповнить». Прописуєте там, допустим, з 100 тонн, нажимаєте «Поповнить», підтверджуєте транзакцію через Tonkeeper і буквально через пару хвилин у вас кошти вже на балансі. Після того ви переходите в відділ «Купіть», вибираєте ігрового персонажа, який вам підходить по бюджету, купляєте, нажимаєте «Получить», і після цього він у вас у відділі «Мої персонажі» починає приносити прибуток кожної години монетки TON. Отака от, друзі, інформація. Постарався максимально коротко про саме головне розповісти. Бажаю вам приєднуватися до гри FIGHTON, приумножати вигідно свої монетки. І запрошуйте друзів, стройте структуру, гра прикольна, люди легко підключаються, плюс я от і сам докупляю постійно ігрових персонажів, щоб більше заробляти. Все чітко, прозоро і, відповідно, ви самі вже почули, я вам розповів, звідки береться тут прибуток. Всім щасливо і побільше нам профіту в грі FIGHTON. Всім пока!